Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Я хочу вам показати, як я готую пляцок бите шкло. Для приготування пляцка візьміть 3 пачки галяретки вагою 70 грам, 250 мл кип'ятка і зробіть галяретку. Бажано поставити її на ніч, щоб вона застигла. Для крему я взяла галяретку також вагою 70 грам, 100 мл води, 2 пачки сметани можете взяти, або одну пачку йогурту, так як я вагою 300 грам, і одну пачку сметани вагою 400 грам, 100 грамів цукор-пудри, все ретельно збийте, одну пачечку ванільного цукру можете додати для смаку, збийте міксером і додайте розчинений у воді желатин, який розбух. Все ретельно збийте. Візьміть форму. У мене я використала крекер маковий, бачите, дайте трошки крему, крекер, порізану галяретку, знову крем. І так чергуйте до самого верху. Ви можете взяти тортівницю або скляну форму. Галяретку синього кольору я залила із свіжими ягодами чорниці, які в мене були у морозилці. Ви можете використати любі ягоди, які у вас є. Шарами викладайте печиво, галяретку, сметанковий крем і так до самого верху. Верх залийте знову ж таки кремом і поставте на 6 годин на холод в холодильник. Друзі, хай вам все вдається. До зустрічі на каналі Як варити і печи. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі Як варити і печи.